На свого опонента по одній другій, і саме переможець звітної пари OnlyFans Team або ж ФК Бірвей позмагається з Літкару під номером першим Олександр Дятел, 77-й номер Ігор Осташевський, 6-й капітан Олександр Сидоренко, 10-й Богдан Беть, 33-й. Не можуть грати взагалі. Я дізнавався вже по ходу турнірної дистанції, то випадково. ФК Бірвей захищається, суперники, розігрують аути за правої бровки. Каменін, Каменін. І Рябченко з лівої зі штрафного. Зі штрафного небезпечно. Пугач. Удар із правої. Пробігає Виштак Каменін. Струк. Струк направо, а там виборює суперник Кукасьяно. Бірвей. Гол. Друзі, 18-та хвилина і ФК Бірвей виходить уперед у цьому чвертьфінальному матчі Кубку із OnlyFans Team. 1-0 на користь колективу Сергія Голованя. Олександр Надемський. Рябченко. Сидоренко. Сидоренко центром. Стрибає голкіпер. І Стім Каменін віддає Струк. Першим дотиком намагання пробити. По м'ячу не влучив. І ще й на контратаку наткнулися і пропустили, друзі. Пропустили номінальні господарі після помилки свого 32-го номера, після того, як Бірвей вибігає в контратаку 2-0 на користь колективу Сергія Голованя. Ось він, Ігор Осташевський, його момент. І так, друзі, тайм номер 2 розпочався. Матч 1/4 фіналу. Матч, в якому OnlyFans Team відіграє одне взяття воріт уже в ході першої хвилини по перерві, друзі, 1-2. Вдається колективу Максима Каминіна швидко по перерві відквитати одне взяття воріт у ФК Бірвей, 77-й номер номінальних гостей. А відкривав рахунок приблизно за 2 хвилини до перерви Олександр Надемський завдяки.
Рябченко. Зараз він із лівої. Беді з кутової позначки, 10-й номер. Рикошет, друзі! І летить м'яч у ворота Сергія Лук'яненка. Автогол приносить третє взяття воріт для ФК Бірвей. 25-та хвилина, 3-1 рахунок. 3-1 ФК Бірвей OnlyFans Team. Сергій Лук'яненко гру повертає, кіпер OnlyFans Team. Касьян втрата, момент, Бедь. Бедь, голкіпер Лук'яненко. Каминін розвернувся. Прийшов Осташевського. Касьян з правої. І, друзі, м'яч у голкіпера. Ще виніс м'яча від Осташевського. Ще рикошет від Каминіна в бровку праву підхоплює м'яча. Максим Ляшковицький. Гол! 4! Забиває Бірвей. Станом на 28-му хвилину Ляшковецький, друзі. 4-1 Бірвей, OnlyFans Team.
Играем серьезно до конца, ребята!
Віддав у центр. Пугач. І ще в центр. Касьян. На ньому Беть. Касьян грає з Пугачем. Лук'яненко. Перевів голкіпер. Струку. Струку ближній. Один дотик партнер повертає. Не вийде зі стіночки. Є перехоплення від Бедя. Касьян тисне на двох опонентів. Партнер м'яча захоплює. І врешті, друзі, м'яч у Бадзюка. Голкіпер м'яча відправляє у ворота. 5-1 ФК Бірвей над OnlyFans Team. Продовжується, друзі, гра після хвилинної перерви. А момент добивання. Добивання, друзі, від Виштака. І є гол номер 2 від OnlyFans Team у цій зустрічі. На табло таким чином 2-5. Олександр Виштак м'яча добиває у ворота Олександра Бадзюка на цій 33-й хвилині. Бірвей розігруватиме з центрального кола. Себе Рябченка, той намагався прокинути у фланг. Можливо, аби звідти й пробити, але в аут було випущено м'яча. Бадзюк не зміг зафіксувати. Каменін, момент удару ближній низом. На голкіперу партнер не дав зафіксувати врешті.
Що ж, друзі, продовжується гра після тайм-ауту. Тут уже і зустрічна атака від OnlyFans Team. М'яч у грі, пас у центр. І гол! Влітає, друзі, влітає. Влітає гол номер 3 у ворота ФК Бірвей, але на дальній бровці від арбітра тут же сигнал, друзі, тут же жест про перегляд ВАР. ВАР дивитимуться арбітри, поки на табло рахунок змінюється, поки 3-5, поки забивальної сирени Бірвей OnlyFans Team 5-3, третій гол команди OnlyFans Team забиває Костянтин Пугач Каменін. Друзі! 4-5 Каменін. Гол! І Максим Каменін показує ось цей жест, коли ніби хтось щось сказав. За це жовта. А кому Каменін показував? Рабоні? Каменін рефері жовту показав. Але розійшовся Максим Каменін. А що у нас? У нас ще Бірвей лідер. Ще потрібно забити в разі такої нагоди. ФК Бірвей. Каменін обіграв. Віддав! Віддав. Відділяють команду Сергія Голованя від виходу у півфінал. А зараз удар, рикошети. Іде м'яч. М'яч за межами поля, але вже, друзі, лунає фінальна сирена. Бірвей, Бірвей втримує перевагу на свою користь. Чималою була перевага в 4 взяття.